В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ми щойно з вами почули євангельську розповідь від євангелиста Матфея, в якому звучали глибокі слова. Слова Христа Спасителя, які були звернені сьогодні до нас із вами. Вони є простими, але глибокими. І Господь заповідає, якщо ми не будемо прощати провин наших ближнім своїм, то і Господь нам не простить. Що вимагає від нас Господь? Він не вимагає від нас не те, що нам не є під силу. А якщо ми будемо творити ті діла і те, що ми хочемо, щоб для нас творили, в першу чергу ми повинні бути дороговказом цього шляху. Сьогодні ми стоїмо з вами на порозі Великого посту. Неділя, яка готує нас сьогодні з вами уступити у цю велику духовну весну. Сьогодні неділя називається неділя прощена. Слово прощення за собою несе великий зміст. Це переступити через себе самого, смирити себе і попросити як у Бога, так у свого ближнього прощення. Чому є важливим для нас оце милосердя? Ми можемо сказати собі, що я і не винен або невинна, і чому я повинна або повинен просити прощення. Сам Господь наш Ісус Христос показав приклад і смирення свого прощення. Сам, будучи Богом, згадаємо, Він висів на хресті. Його неправдиво розіп'яли, але окрім нього висіли ще два розбійники, які були дійсно розбійниками, які грабували, убивали.
Вели неправильний спосіб життя. І як один із них визнав: ми ж справедливо покарані, а цей чоловік ні. І один із них що сказав Богу? Пом'яни мене у царстві своїм. Тобто визнав своє розкаяння, визнав свою негідність. І Господь простив. Бог, який є Творцем, який створив людину за образом і подобою своєю. Бог, який дав людині володіти раєм і все, що знаходилося в ньому. Бог, який принизив себе заради людини, яка переступила гріх, непослух перед Ним. І Господь прощає. Якщо Господь прощає, то ми також можемо пробачити один одному, що би ми не говорили і не робили. Через все прощення ми проходимо весь життєвий шлях. А якщо ми не маємо прощення, ми не маємо щирого покаяння і любові. А любов була у Бога понад усе. Бо через любов Бог зійшов на землю, прийняв людське єство. Господь через людину пішов і сьогодні йде на страждання, що змити людську гріховність, змити первородний гріх, яку людина наклала на себе. Сьогодні ми і згадуємо неділю, яка згадує подію вигнання Адама із раю. Це і спонукало людину, яка не послухалася Бога, позбавила себе усіх благ, позбавила себе спілкування з Богом. Адже, як свідчить Святе Євангеліє, Святе Письмо, що людина спілкувалася з Богом і Бог являвся людині через прохолоду. Людина чула Бога. І після гріхопадіння людина спілкувалася з Богом, але цей зв'язок все дальше і дальше був і відходив від людини. Чому людина втрачала спілкування з Богом? Через свою гріховність.
Через неправедне життя. Господь дає людині можливість, а людина ту можливість не використовує, не бере його за ціль і не йде за Христом. І сьогодні ми, дорогі брати і сестри, для нас є важливим, що ми переступили оцей період Великого посту, де ми будемо проводити подвиг у молитві, стриманість у їжі. А найголовніше у посту – це тримати любов поміж собою, не робити кривди і не звільняти ні себе, і ні людину пригнічену, яка б не мала можливість принести плід покаяння. Якщо ми хочемо, щоб нам так робили, ми повинні так поступати для свого ближнього. Щоб нас ненавиділи, ми повинні любити. Щоб на нас не кривдили, ми повинні допомагати. Ось ціль, яку Господь дає нам і сьогодні, і всі дні життя, коли ми проходимо життєвий шлях. Людина поки живе. Відходячи від цього світу, людина втрачає можливість молитися за себе і молитися за когось. Людина втрачає можливість покаятися, тому що людина звершила свій шлях земний. Сьогодні ми також згадуємо про страшний суд, який настане, як свідчить Євангеліє. Віримо ми чи не віримо, що Ісус Христос прийде удруге, не залежить від того, але це буде і звершиться. Страшний суд, тобто пришестя Спасителя на землю, буде над кожним із нас, над живими і мертвими. Наша можливість бути праворуч Бога – це встигнути за своє земне життя, провести якнайбільше часу у покаянні, у всепрощенні. І Великий піст, в який ми вступаємо, дає можливість нам очиститися від негідних помислів, від своїх злих вчинків.
Перед цією неділею вже ми згадували неділі, які готували людину до цього. Неділя про блудного сина, неділя про Закхея, неділя про митаря і фарисея, де нам показує Господь сам приклад через притчі, як людина повинна приготувати себе для Бога. Господь сам свідчить про себе, що не жертви хочу, а милостиню. Тому сьогодні, дорогі браті і сестри, звертаючись до вас і сьогоднішній день, день, який сьогодні є всепрощеним, хочу і попросити у вас прощення, щоб з чистим серцем і душею я міг уступити у цей подвиг духовної весни. І так ми повинні кожному один із одним пробачити всі провини, які ми говорили чи словом, чи робили думкою. Ми повинні пробачити ті кривди і ненависті, які опанував нас диявол. Адже один єдиний ворог людського диявол не хоче, щоб ми зближувалися з Богом. Навіть коли сам Бог постився і молився у пустелі, і там диявол спокушав Бога. То уявіть собі, які спокуси і випробовування ми будемо проходити з вами. Які диявольські підступи ми будемо отримувати протягом цього посту. Тому ми повинні разом з вами якнайглибше і найбільше стримувати і боротися з ним. Тому я бажаю вам всім, щоб ми достойно вступили в цей піст, проводячи його у спокою душевному. Піст готує нас для зустрічі з Воскреслим Богом, який бере на себе всі тягарі наші, розіпне їх на хресті, омиє своєю кров'ю, і ми з вами очистимося. Але окрім Божого промислительного і промислительної дії, Господь і вимагає від нас Вимагає від нас, щоб ми простили один одному. Оце найбільше, що Господь требує від нас. І нам здається, що це є можливе. Переборюючи свою гордість і проходячи своє смирення, ми зуміємо пробачити один одного, і нам стає легше на душі, легше на серці. І через це і Господь нас простить. Тому нехай всевидяче око Вседержителя буде над кожним із нас, допомагає нам у подвигах провести цей великий піст. Йому слава навіки. Амінь.